Доброго дня! З вами команда LP-mobi. Мене звати Анастасія, і на цьому каналі ми з вами багато говоримо про різні інструменти, необхідні для арбітражників та всіх, хто займається трафіком. А досвідчені арбітражники питають нас про більш просунуті інструменти, а також про те, як без проблем пройти модерацію в рекламних мережах Facebook та Google Ads. Тож сьогодні про це і поговоримо. Для ефективної реклами вам знадобиться інноваційний інструмент, який дозволить вам захистити ваші рекламні кампанії від небажаних кліків, фільтруючи трафік та забезпечуючи високу якість відвідувачів. Для нас це lp-cloak, тому що він не лише покращує якість трафіку, а й підвищує конверсію. І це дозволяє вам зосередитись на найперспективніших клієнтах. Він ідеально працює з будь-яким джерелом трафіку, а також тут є захист від ботів та шпигунських сервісів. Плюс тут є реферальна програма. Ви можете заробляти з оплат ваших рефералів. Посилання на сервіс ми залишимо в дописі під цим відео. А зараз давайте детальніше розберемо, що це за сервіс та які його основні переваги. LP-cloak – це сервіс клоакінгу та фільтрації трафіку. Це інноваційний інструмент, який поєднується з такими мережами, як Facebook, TikTok, Google Ads та інші. Основні переваги. По-перше, його просто і легко встановити. Вам не потрібні якісь навички програмування або технічні знання. Просто дотримуючись інструкцій, ви без проблем можете розібратись.
Тут є різні налаштування фільтрації по IPv6, VPN, проксі, провайдерам, гео, девайсу, браузеру, операційній системі, кількості кліків з одного IP-адресу та внутрішньому фільтру LP-cloak, який містить всіх модераторів та ботів. Ви вказуєте посилання на ваш white page та offer page, скачуєте файл клоаки, додаєте на свій хостинг, і клоака починає працювати.
Друге – це робота з різними джерелами трафіку. Як ми вже казали до цього, це і Facebook, і Google Ads, і TikTok та інші рекламні майданчики. Захист. Тут є захист від ботів, шпигунських сервісів і різного шахрайства з кліками в рекламних мережах.
Не давайте конкурентам вкрасти ваші ідеї. Також, щоб фільтрувати небажаний трафік, ви можете додати у blacklist список IP-адрес або юзер-агентів.
АБ-тестування цільових сторінок. Ви можете тестувати і бачити, який лендінг принесе вам більшу конверсію та більший прибуток. Також ви можете підключитися до реферальної програми і додатково заробляти з усіх оплат ваших рефералів. Безкоштовний доступ. Так, ви отримуєте повністю безкоштовний доступ без обмежень на перший потік. І, до речі, без обмежень по часу.
Поки не зрозуміло, наскільки довго буде діяти така пропозиція, але якщо вам потрібна безкоштовна клоака, то це найкращий варіант на ринку.
Також це фільтрація трафіку. Ви дуже гнучко можете налаштувати фільтрацію за такими параметрами, як країни, пристрої, операційні системи, проксі, VPN і так далі. Завантажувані глобальні бази даних. Для блокування певних типів відвідувачів ви можете використовувати одну з наших численних баз даних, яка, до речі, постійно оновлюється. Є така функція, як Blacklist. За допомогою цієї функції ви можете зібрати базу свого небажаного трафіку.
І використовувати її далі у своїх компаніях. Також всі перевірки фільтрації виконуються дуже швидко, буквально за долю секунди, і це робить їх роботу безперебійною для того, щоб максимально утримувати відвідувачів. Також тут ви маєте детальну статистику по датах, по країнах, за пристроями, браузерами, а також за кожним кліком. Що ж, це були основні переваги такого сервісу, як LP-cloak. Тому, якщо ви підприємець, якщо ви прагнете підвищити якість та ефективність вашої реклами, обов'язково радимо вам спробувати. Посилання на сервіс в дописі до цього відео. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Пишіть ваші коментарі, ваші думки. Так ми будемо бачити, що робимо це недаремно. Ставте лайки під цим відео і на все добре. До нових зустрічей!